Коротше, вирішила якось себе <laughs> заспокоювати. Мені тато, приїжджав тато на вихідних, давала йому три дня, і він мені подарував такі ось палички. Це індійські палички, називаються пахощі. Тут сім видів пахощів. Я собі зараз беру стаканчик, у мене тут крупа, гречка. І сюди вставляю цю паличку. Такі ароматні. Я, ну, це на любителя, звісно. Я люблю такі аромати східні. Так. І ось на таку бумажечку ставлю, бо воно ж буде тліти. Підпалюю. Вже закінчується газ. Короче, Альона не здається, я взяла спички.